Дорогі учні шостих класів, на превеликий жаль, сьогодні у багатьох відключили світло, і тому вимушені ми адаптуватися до таких умов. І до мене прийшла ідея записати відеоурок, а точніше це буде більше схоже на пояснення того, що ми б робили під час уроку. Чому я це роблю? Для того, щоб полегшити для вас розуміння матеріалу, щоб ви могли за бажання самі з моєю допомогою опрацювати, перевірити цей матеріал і краще підготуватися до контрольної, яка у нас буде в понеділок наступного тижня. Тож, сьогоднішня робота буде виключно побудована на, за допомогою workbook, і я буду, звісно, називати підру... вибачте, сторінки та вправи, які ми розглядаємо. Почнемо з перевірки домашнього завдання, а саме це була вправа B на сторінці тридцять п'ятої робочого зошиту. Я прочитаю та перекладу цю вправу. Слідкуйте, будь ласка, порівняйте з вашими відповідями і е, слухайте, будь ласка, переклад, тому що, як я багато раз скажу, переклад завжди е, це ключове для розуміння виконання завдання. Давайте перейдемо разом. Uh, last year, uh, while I was at the James Blunt concert, something amazing happened. In the beginning, I was having a great time, but it was really hot in there, so I went to get something to drink. I tried to find a shop, but unfortunately, I got lost. I was walking in a dark place and I felt frightened. Suddenly, I saw James Blunt. I was so surprised. He just looked at me and then he gave me his hat. Later, when I showed the hat to my friends, they just laughed. "It's James Blunt's," I said, but they didn't believe me. Luckily, his name was on the hat, so in the end, my friends believed me. Тепер перекладемо. Минулого року, коли я був на концерті Джеймса Бланта, щось неймовірне відбулося. На початку я дуже класно проводив час, але було дійсно, дійсно спекотно там. Отож я пішов, щоб взяти щось, взяти собі щось випити. Я намагався знайти магазин, але, на жаль, я загубився. Я прогулювався в якомусь темному місці, місці, і мені стало страшно. Неочікувано, раптово, я побачив Джеймса Бланта. Я був такий здивований. Він просто подивився на мене і потім дав мені свій капелюх. Пізніше, коли я показав капелюх моїм друзям, вони просто сміялися. "Це Джеймса Бланта", я сказав, але вони не повірили мені.
На щастя, його ім'я було на цьому капелюсі. Отож, в кінці кінців, мої друзі повірили мені. Дякую, що переглянули і перевірили разом це домашнє завдання. Перейдемо до наступного, до наступної сторінки. Я переключу на не, не, не заповнений варіант робочого зошиту, щоб ви могли самі виконати. Наступне завдання, яке ми робили частково з тими, хто був присутній на уроці, це розділ C або завдання C, сторінка тридцять шість, також робочого зошиту Workbook. В завданні C треба доповнити речення, використовуючи past progressive, минулий подовжений час, дієслів в лапках. Я тут додав підказку, що це правило можна переглянути і згадати, і користуватися в табличці в підручнику, сторінка тридцять три. тридцять третя сторінка підручника, там ви знайдете якраз past progressive. І також я додав перше завда-, перший, перше речення, додав зразу приклад, і після цього можна буде виконувати. Uh, did you go to the skate park this morning? No, I was downloading music from the internet all morning. Uh, ти ходив на скейт-парк, до скейт-парку сьогодні вранці? Ні, я завантажував музику з інтернету весь ранок. От зараз, на даному, в даний момент, хто хоче виконати завдання C самостійно, зробіть паузу відео. Виконайте завдання C і потім зможете перевірити. Я порахую до трьох, ну, зараз ви можете зробити паузу, порахую до трьох і відкрию правильні е, відповіді для порівняння. Отож, один, два, три. один, два, три. Правильні відповіді на розділ C. Дозвольте перевірити, чи відео, да, відображає. Правильні відповіді на розділ C. Uh, друге речення. Last night Ethan wasn't studying for the test. He was playing computer games. Uh, вчора вночі Ітан не вчив, якби не готувався до тесту, він uh, грав в комп'ютерні ігри. Uh, three. Uh, what were you doing last night? We were watching football on T V. Що ви робили вчора ввечері? Ми дивилися футбол по телевізору. Four. Rob and Mary were sunbathing all afternoon. Роб та Мері засмагали весь час після обіду.
Five. The dog wasn't sitting on the sofa. It was lying on the floor. Собака не сидів на дивані, він або вона лежала на підлозі. Такими є правильні відповіді на розділ C. Ви зможете, змогли перевірити їх, порівняти зі своїми. Нагадую, що в завданні C мова йшла про використання past progressive, минулого, минулого подовженого часу. Розглянемо ще одне завдання, яке ми зробили з тими, хто був присутній під час уроку. Відкриваю чисту версію підручника без, без відповідей. Наступне завдання, яке треба виконати, яке зараз я прокоментую, це завдання B на той самій сторінці робочого зошиту, тобто сторінка тридцять шість. В цьому завданні треба доповнити вісім речень, використовуючи правильні прийменники. Я додав від себе чотири варіанти прийменників, які підходять для цих речень. Це on, into, out або on, in, out або into. От можете побачити їх. І можете користуватися цією підказкою при виконанні. Звісно, для правильного виконання завдання треба прочитати речення, зрозуміти, про що йде мова, і підставити прийменник за змістом. Зараз, е, будь ласка, зупиніть відео, зробіть паузу і виконайте це завдання самостійно в зошиті для записів або в робочому зошиті, якщо він у вас є. Давайте тепер продовжимо. Сподіваюся, завдання B ви виконали і можна його перевірити тепер разом зі мною. Відкриємо для, для цього правильні відповіді до цього завдання. Я так само прочитаю, перекладу речення, і вам стане зрозуміло, чому я використав такі прийменники. Number one. I was scared when I got stuck in the lift. Я злякався, коли застряг в ліфті. Two. Alice got locked out yesterday afternoon. Аліса закрилася назовні вчора після обіду. Three. The wolf was in the middle of the road when I saw it. Вовк був якби по центру дороги, коли я побачив його. Four. Tim crashed his bike into a tree. Тім е, врізався на велосипеді в дерево. Five. Max was angry because his sister played a joke on him. Макс розізлився, тому що його сестра розіграла його. Дослівно зіграла жарт над ним.
Шосте речення. Number six. My cat just jumped on the kitchen table. Мій кіт тільки що застрибнув на кухонний стіл. Seven. Hang on a minute. I want to buy a souvenir. Почекай хвилинку. Я хочу купити сувенір. Eight. In the beginning, Lucy didn't want to come with us. На початку Люсі не хотіла е, піти з нами. Е, на цьому відео майже закінчено. От бачите, ми е, трохи більше ніж за десять хвилин змогли перевірити і домашнє завдання, і виконати, та також перевірити завдання, які сьогодні е, треба було виконати під час уроку. Е, ну, але ви не змогли, можливо, через те, що не було у вас світла. Сподіваюся, такий формат вам допоміг. Дуже радий, якщо було зручно, якщо мої пояснення допомогли вам розібратися в відповідях. Дякую за увагу. Бажаю приємного вечора. До зв'язку на уроці завтра. Goodbye.